Окей, давайте розкладати цей кейс на складові. І так, МАГАТЕ зазначає, протягом години була стрілянина. Угу, окей. Знайшли велику кількість гільз поблизу реакторів п'ять шість. Угу. Вони кажуть, це небезпечно. Окей, давайте так. Хто контролює Запорізьку АЕС? Росіяни. Гільзи де було знайдено? Поблизу енергоблоків п'ять шість. Це означає, що людина або люди знаходилися саме на цій території, саме поблизу цих будівель, і вони стріляли кудись з використанням стрілецької зброї. Тобто це, ну, з, з логіки, як у Шерлока Холмса, це були російські військові, бо інформації про те, що там була українська диверсійна група, ще щось, таких даних не було. Тобто це росіяни за якихось причин відкрили вогонь поблизу цих блоків, тобто це вони наражали на небезпеку ці об'єкти, раз, і це МАГАТЕ повинно було визнати, але вони, на жаль, це не визнають, вони так роблять це закамуфльовано. Гільзи знайшли, хто стріляв, незрозуміло. Господі, ну секрет такий, таємниця Полішинеля. Дуже, дуже смішно і незрозуміло, як можна було не, не здогадатися, хто стріляв. Друге великий такий аспект. Куди росіяни стріляли? Могли вони стріляти по українських безпілотниках? Ну, теоретично могли. Але зазвичай російські військові, вони дуже полюбляють, коли, я перепрошую, набухаються, вони полюбляють стріляти в повітря. От як кадирівці, от їх хлібом не годуй, лавашем не годуй, дай їм постріляти в повітря. Я не виключаю, що такий сценарій так само був. Просто без причини стріляти в повітря, а потім МАГАТЕ робить своє велике занепокоєння. З приводу решти країн, ну ніхто нічого говорити не буде, а навіть якщо буде говорити щось про загрозу цієї станції, ну нам від цього легше точно не буде, ми повинні розуміти. Чи спровокуються західні країни давати нам більше зброєння, озброєння? Ну, навряд чи. З великою долею ймовірності, під сто відсотків ніхто нам додатково після цього факту зброї там не дасть, не знаю, якихось там супер-пупер товстих довгих ракет, точно не варто очікувати. І останнє. Якщо бути дуже-дуже відвертими, то навіть якщо б росіяни та стріляли з гранатомету поблизу цих будівель, то точно, щоб не нашкодили цим блокам, бо вони побудовані вже в доволі сучасні, сучасний період часу. Це не Чорнобильська АЕС, і вони, ці блоки повинні витримувати дійсно величезні навантаження, навіть падіння великих об'єктів. Тому стрілецька зброя, навіть якщо б вони там стріляли до сьогоднішнього дня, вона точно не нашкодила б цій будівлі і взагалі жодної шкоди там, тому що відбувається всередині цим глибинним процесом, точно не було.
Рашисти продовжують атакувати з повітря. Використовують як безпілотники, так і балістику, так і каби по прифронтових областях нашої країни. І будемо говорити, на жаль, про неприємні речі, про наслідки цих терористичних атак. Адже десятки безпілотників атакували вночі Київщину. Там виникли пожежі. А от в обласній військовій адміністрації розповіли вже про наслідки цієї атаки, і також будемо з вами їх обговорювати.
Вночі чотирнадцятого липня ворог здійснив чергову атаку дронами на Київщину, а от в ОВА розповіли про наслідки обстрілів. Постраждалих серед населення вдалося уникнути. Про це повідомляють наші колеги з посиланням на начальника Київської обласної військової адміністрації. Так стало відомо, що в ніч на чотирнадцяте липня ворог знову атакував Київщину ударними дронами. В області працювали сили протиповітряної оборони. Є збиті ворожі цілі. Далі буду цитувати, що зазначають в ОВА. Традиційно ефективно відпрацювали цієї ночі наземні екіпажі перехоплювачі дронів з чистого неба. На рубежах Київської області було перехоплено десяток Б П Л А ворога. Постраждалих серед населення немає. Влучань в об'єкти критичної інфраструктури також, але, як зазначалося, вночі чотирнадцятого липня Росія запустила сто сорок дронів і ракет, зокрема дев'яносто шахедів, а от українська протиповітряна оборона збила шістдесят один дрон. Також знешкодила сорок сім дронів-імітаторів за допомогою РЕБ. Ну і цікава також інформація з'явилася щодо того, що і білоруський вертоліт якимсь чином збив російський ударний дрон, який летів в Україну. Що ж відомо з цього приводу, також з вами обговоримо. Стало відомо, що у ніч проти дванадцятого липня агресор тоді масово обстріляв Україну, але під час цієї атаки трапився незвичайний випадок. Білоруські сили знищили російський ударний дрон. Як повідомляють наші колеги, в ГУР вертоліт Мі двадцять чотири сил П П О Білорусі дванадцятого липня атакував та знищив російський ударний Б П Л А типу «Гербера», який летів у бік України. У той момент у повітряному просторі Білорусі перебувало щонайменше три російські безпілотники. А от вертоліт білоруських сил П П О під час виконання завдання з контролю повітряного простору доповів про виявлення та знищення ударного дрона. Повідомляється, що уламки збитого Б П Л А впали на територію Гомельської області. Ну і також нагадаємо, що тоді, у ніч проти дванадцятого липня, Росія атакувала Україну великою кількістю дронів. Йдеться про шістсот двадцять три засоби повітряного нападу, серед них п'ятсот дев'яносто сім дронів, з яких триста тридцять дев'ять шахеда, а також двадцять шість крилатих ракет Х сто один. Тоді ми вам розповідали, що переважна більшість дронів та ракет летіли на захід нашої країни. Ну і знову ж таки були влучання певні в Чернівцях. Ворог, на жаль, убив дві людини. Бачимо, що терористи продовжують атакувати мирні міста нашої країни. І чи не найбільше страждають прифронтові області нашої країни. Ми постійно говоримо щодо Харківщини, щодо Сумщини, яке озброєння там ворог застосовує, це і каби також, які досить великі наслідки мають для мирного населення, руйнуючи цивільну інфраструктуру. І далі знову ж таки будемо говорити про те, що відбувається на Сумщині, адже вночі ворог також атакував Сумщину, і там уже відомо про загиблих людей і серед постраждалих, котре ми бачимо слово «дитина». Що ж відомо, у ніч проти чотирнадцятого липня противник обстріляв Сумщину дронами та авіабомбами. Є жертви, поранення та руйнування цивільної інфраструктури.
Уночі росіяни атакували Шосткинську та Сумську громади, передають наші колеги з посиланням на очільника обласної військової адміністрації та Де Ес Ен Ес. Що ж відомо? Відомо, що внаслідок ударів Б П Л А та керованих авіабомб загинуло двоє чоловіків. Вони перебували на вулиці під час атаки та загинули на місці від отриманих травм. Поранено четверо мешканців одного із багатоквартирних будинків, серед них дитина. Госпіталізовані мати з сином. Вони не важкі. Ще одну жінку прооперували. Також до медиків звернувся чоловік. Він лікується амбулаторно. чотирнадцятого липня ворожі безпілотники атакували один із об'єктів цивільної інфраструктури міста Суми. Відбулося часткове руйнування нежитлової будівлі з подальшим займанням. Горіння відбувалося як всередині приміщення, так і на покрівлі. Попри всі складнощі, рятувальникам вдалося ліквідувати пожежу. Ну і вже кадри з'являються наслідків цієї атаки. В Шостці пошкоджено близько тридцяти багатоповерхових приватних будинків, нежитлових будівель, зруйнований об'єкт цивільної інфраструктури. Ну і нагадаємо, що не лише на Сумщині, але і на Дніпропетровщині було неспокійно, і внаслідок атаки безпілотників на Дніпропетровщині, на жаль, також є постраждалі цивільні.